Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату 2 вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це 17-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Овен. Це буде сприятливий час для швидких та рішучих дій. Час, коли треба проявляти активність. Проте можливі конфлікти, необачні рішення. Слід також побоюватися вогню та ріжучих предметів. На цей період добре планувати короткострокові справи, що особливо потребують фізичної енергії. 17-й місячний день. Намагайтесь утримуватися від ділової активності. Це добрий день для кадрових перестановок. Продуктивними виявляться поїздки та перемовини, спрямовані на зміцнення життєдіяльності як у робочому колективі, так і вдома. Цей день дуже вдалий для укладення шлюбів. Такий союз буде довгим. У ньому ніколи не згасне кохання. Ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Саме сьогодні у вас з'являться плани, які ви захочете реалізувати. Візьметеся за їхнє здійснення з вашими близькими людьми. Немає сумнівів у тому, що ви досягнете успіху. Багато що буде виходити у вас дуже легко. Протягом дня з'являться можливості успішно вирішити фінансові питання. Телець. Сьогодні, не відкладаючи в довгу шухляду, прийматися за вирішення проблем, що є у вашому житті. Це буде гарний день для спілкування. Будь-яка людина може в будь-якій мірі бути корисною для вас. В цей час не поспішайте відкидати зустрічі, адже нові знайомства можуть перерости у міцну дружбу.
Близнюки. У цей час варто бути обережнішими з грошима. День невдалий для спонтанних покупок. Сьогодні не виключена розмова або зустріч, коли вам доведеться дізнатися про щось важливе. Ймовірно, вам доведеться з'ясовувати стосунки чи визначатися у своїх переконаннях. Рак. Не ризикуйте сьогодні, це невдалий момент для експериментів. У цей час вам можуть надходити цікаві пропозиції про співпрацю, нову роботу. Тут вам на допомогу прийде інтуїція, яка підкаже вірне рішення у будь-якій ситуації. Лев. Сьогодні багато буде залежати від того, наскільки рішуче ви діятимете. У потрібний момент вам вдасться знайти вірне рішення, що дозволить вам досягати успіху у справах, впоратися з поставленими перед вами завданнями. Можливі напружені моменти в особистому житті, але ви з цим впораєтесь. Діва. Навряд чи в цей період вам доведеться про щось серйозно турбуватися. Ви зможете обговорити важливі речі, досягати взаєморозуміння з вашими колегами і партнерами. Саме завдяки вдалому збігу обставин ви нарешті зрозумієте, як діяти далі, що робити, щоб досягати потрібних результатів. Терези. Здійснення багатьох планів даватиметься вам легко. З'явиться можливість легко вирішити поточні питання. День запам'ятається фінансовим успіхом, не виключене зростання доходів. На цей час ви не будете залежати від фінансових зобов'язань. Вдалими стануть багато угод. У вас вийде чудово ладити з людьми. Скорпіон. Сьогодні вам представиться чудовий шанс збільшити свій дохід. Вам надійдуть вигідні пропозиції. Це буде вдалий час для фінансових вливань. Якщо ви будете налаштовані на успіх, то діятимете активно. Ймовірні розбіжності та суперечки часом не вдається порозумітися з близькими, але це все мине. Стрілець. Сьогодні вам пощастить. Успіх буде супроводжувати вас в будь-яких починаннях. Зараз важливо не перестаратися і не поспішати робити важливі заяви, вирішувати проблеми із наскока. У відповідальний момент зберігайте самовладнання, не дозволяйте собі засумніватися в тому, що досягаєте успіху.
Козеріг. Сьогодні буде сприятливий період для того, щоб розпочати реалізацію намічених планів. Цього дня дійте обдумано та практично. Також у справах не завадить обережність та розумний підхід. У відносинах з коханою людиною уникайте сварок та непорозуміння. Водолій. Цей день буде сприятливим, якщо до всього, що відбувається, поставитися спокійно та розважливо. Налаштовуйтесь на перемогу та активні дії. Лінощі будуть вашим ворогом. Також у цей період можна інвестувати та давати гроші у борг. Риби. Сьогодні вам може пощастити у багатьох справах, але за умови, що ви обережно підходитимете до вирішення питань. Важливо у будь-якій справі зберігати активність та розраховувати на власні сили. Якщо спілкування з оточуючими зараз не ладнається, то зачекайте на сприятливий момент, коли вам вдасться подолати всі протиріччя. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!